Всім привіт! Не так давно. Ой, <laughs> вже 5 місяців пройшло, ну ладно. Значить, 5 місяців тому я розповідав про свої старі проекти. І я побачив, що вам сподобалось це відео, тому поки я роблю свій новий цікавий проект на стрімах по суботах і не можу випустити нормальне відео, сьогодні ми поговоримо про мої таємні проекти. Таємними я називаю ті проекти, про які я не розповідав в себе на каналі. Повірте, мені є що показати. Буде цікаво. Окей, якщо ви пам'ятаєте, в останньому відео я сказав, що мав справу з TensorFlow. Ні з тим, ні з іншим я не мав нормального досвіду, але в результаті обрав TensorFlow, бо зовсім трошки колись мав з ним справу. Так ось, це було посилання на мій старий проект під назвою AI Lab, на який було багато планів, але всі вони зникли з часом. Мої справжні фанати, олди, як говориться, які давно підписані на мене і на мій телеграм-канал, знають про цей проект, бо коли ще динозаври по землі ходили, я зробив малесеньке відео про нього. В чому суть проекту? Разом із TensorFlow можна легко використовувати так зване Keras API, яке надає велику кількість таких собі будівельних блоків, з яких можна легко будувати багато різних моделей нейронних мереж. І я так надихнувся цим, що мені захотілося зробити програму, яка б збирала в собі все потрібне для будівництва моделей та їх тренування. Тобто зробити таке собі IDE, яке б мало зручний інтерфейс і багато різних інструментів для роботи з нейронними мережами. І за приблизно тиждень-два я зробив демо-версію програми і пропоную вам подивитись на неї. Що ж, отаким чином виглядає AI Lab. Давайте розберемось, що тут до чого. Значить, зліва у нас є елементи, а саме різні шари і активаційні функції. Вони нам знадобляться для того, щоб побудувати модель. Далі у нас отут сама область, де ми зараз будемо будувати саму модель. Тут у нас вже одразу є шар input, який не можна видалити. І справа у нас налаштування тренування. Тут можна обрати один з двох датасетів, який я одразу сюди додав, або можна загрузити свій датасет. Використаємо сьогодні MNIST як той датасет, який постійно всі використовують. Далі тут у нас є декілька варіантів loss функцій, які, щоб активувати, ми типу так оп, перетягуємо, і от вона у нас тепер тут. Також можна декілька різних оптимайзерів обрати, але ми будемо обирати Adam, скоріше за все. Learning rate можна вибрати, кількість епох і batch size. І почати тренування. Але спочатку нам треба побудувати модель, і давайте-ка я зараз побудую простеньку модель для аналізу MNIST датасету. От таким чином, начебто я побудував модель. В цілому це так забавно і прикольно будується. Мені здається, що якби я приклав більше зусиль, ця програма могла б мати майбутнє. Реально. Так, далі, що нам треба отут налаштувати? Отут нам по факту треба тільки отут поставити 3 епохи, бо 50 надто багато, і по суті все і так Нормально. Окей, давайте почнемо тренування. І коли ми починаємо тренування, тут у нас ціла студія відкривається. Значить, тут ми бачимо графік loss функції, тут графік accuracy функції. У нас тут вони такі графіки не дуже цікаві, тому що у нас всього лише три епохи. Далі ми можемо протестувати на своєму малюнку. І в мене там, здається, є малюнки. От, наприклад, малюнок 82 PNG виглядає таким чином. Це така вісімка, яку я тоді малював, тобто її нема в датасеті. І давайте її оберемо, подивимося, що скаже наша модель, що це вісімка. От 82 PNG, окей. І наша модель відповідає, що це вісімка от такому гарному графі. Прикольно, прикольно. Окей, давайте просто для цікавості запустимо на більшій кількості епох, щоб заодно порівняти. Start training. Окей, наша модель дотренувалась. Давайте загрузимо сюди малюнок і подивимося, чи стало гірше, чи стало краще. Ну, до речі, ми можемо спостерігати, що модель навчилась краще, тому що отут уже, якщо на минулому графі у нас всюди були трошки ймовірності 8 домінувало, то тут уже 8, ну, всі 100% просто і чомусь ще трошки 6. А всі інші взагалі не розпізнаються. Це дуже прикольно. От, по суті, ця міні-студія AI Lab, лабораторія, виконала своє завдання, тобто от можна з нею дуже легко експериментувати. Коротше, насправді, навіть зараз це дуже прикольно, але тут надто мало шарів, і просто функціонал насправді дуже обмежений, тому що, наприклад, ту саму модель Transformer з мого минулого відео тут не побудуєш. Сенс просто в тому, що тут використовується sequential модель, тобто послідовна, тобто кожен шар один за одним в тому порядку, в якому він підключений, виконується. А в моделі Transformer, наприклад, там окремо енкодер, окремо декодер, вони там тільки в одному місці поєднані, тобто там зовсім зовсім інша система. Але цікаво, цікаво.
Я виклав цей проект на GitHub, тому якщо вам цікаво покопатись в коді, можете знайти посилання в описі. Що ж, це було перше знайомство із TensorFlow. Поки я готувався до розробки проекту для мого минулого відео, я хотів зробити проект полегше, щоб просто краще освоїтись в цій темі. Захотілося зробити нейронку, яка б дивилась на фото будівлі і казала, в якому архітектурному стилі вона побудована. Чепуха, мій дорогий асистент, принеси мені, будь ласка, оту кастрюлю. Ні, не ту, іншу. О, ту побільше. О, да, оцю. Да. Дякую тобі велике. І так, зараз я розповім рецепт приготування цього проекту. Значить, набираємо в кастрюлю 4 літри Python та TensorFlow. Будемо варити бульйон на основі згорткових нейронних мереж. Для смаку насиплемо датасет з приблизно 25 тисяч фотографій різних архітектурних стилів. Варити протягом 3-5 годин навчання на старенький Radeon RX 550. Для гарної подачі на стіл покладемо це в Telegram-бота. Що ж, пропоную вже нарешті подивитись, що там ми таке цікаве приготували.
Окей, значить, як працює бот з архітектурними стилями, значить, ми його запускаємо, і нам каже: "Привіт", всілякі смайлики. Натискаємо Help, тут можемо побачити всі архітектурні стилі, які я зміг знайти в інтернеті, на яких я зміг навчити цю нейронку. Окей, в мене є отака картинка, отакий малюнок пана Біг Бена. Взагалі у Біг Бена який архітектурний стиль? Неоготіка. Ну, подивимося, що нам скаже.
І він нам каже, що ця будівля побудована у стилі готичної архітектури. От яка краса.
Отакий маленький цікавий проект, який, як на мене, достойний уваги. До речі, тут тепер можу в тему висловитись. Я вважаю, що всі люди, які програмують, повинні вміти робити телеграм-ботів, особливо враховуючи, що найкрутіша для цього бібліотека aiogram є українською. Ну або, якщо ви не любите Telegram, можна і будь-який інший месенджер, мабуть, використовувати, неважливо. Сенс просто в тому, що це дуже зручно, тому що ви можете швидко створити для своєї програми гарний інтерфейс з кнопками, можливістю приймати будь-які медіадані, так ще й дозволити автоматично будь-кому скористатись цим і не треба нічого видумувати. Коротше, раджу дуже. Наступний проект, про який я хочу розповісти, дуже-дуже цікавий. Так сталося, що мені випала можливість розробити для одного українського підприємства з виробництва металопродукції програму для створення креслення металічних планок. Тобто в моїй програмі можна намалювати отакий от зріз такої фігури. І отак вона виглядає. Цю програму відрізняє від інших там всіляких фотошопів і подібних програм те, що після того, як ви намалювали креслення спецпланки, ви можете змінити всі її параметри, а саме довжину ліній, кути, і вона сама перебудується в те, що ви очікуєте. Окрім того, тут є просто зручні інструменти у вигляді повороту, масштабування, збереження проєктів, додавання коментарів на лист та інші інструменти, потрібні для зручної роботи. Ця програма має веб-інтерфейс і запрограмована з використанням Electron.js, який дозволяє зробити з веб-сайту звичайний десктопний додаток. Якщо для когось буде відкриттям, Discord, який є одним з найкращих месенджерів у світі, теж зроблений таким чином. В цьому підході є один мінус. Така програма важить набагато більше, ніж та, яка була зроблена на якомусь C#, наприклад. Але має і безліч плюсів. Можливість використовувати, по-перше, веб-технології, які зараз у створенні інтерфейсів є наймощнішими. А по-друге, знову ж таки, кросплатформеність. Запрограмувавши один раз всю логіку, ви можете зробити з цього програму під Windows, під Mac, загрузити це окремо як веб-сайт, все-все, що вам потрібно. І це просто прекрасно. І в кінці я хочу розповісти про свій, мабуть, найбільший проект, який я взагалі робив. Я витратив на розробку цієї демки 3 місяці і писав про прогрес в своєму телеграм-каналі. Тому якщо ви не хочете пропускати такі цікаві речі, обов'язково підписуйтесь. Я з самого дитинства захоплююсь програмами, у яких можна створювати якісь інші програми або взагалі будь-які інші речі. Для мене завжди було набагато цікавіше зробити не гру, а програму, в якій можна зробити гру. Щось типу Unity. І я колись давно намагався зробити це, але мені, звісно, не вистачало знань. І от я вирішив, що можливо варто спробувати ще раз. І я спробував. Давайте розповім. Це AI LAB. Да, краще назву я не придумав, але наче нормально звучить. Насправді, навіть зараз це вже доволі великий вебсайт, який має купу функцій. Знизу ми бачимо панель, в якій відображаються всі об'єкти, які приймають участь на сцені. Тут у нас одразу створена ігрова камера, а також один ігровий об'єкт. Також у нас є можливість створювати префаби, події, групи, але про них ми поговоримо пізніше. В панелі зліва ми можемо бачити налаштування виділеного об'єкту. Якщо жоден об'єкт не виділений, то ми можемо бачити налаштування проекту, світу, а також створювати глобальні змінні. Ну і правіше ми бачимо саму сцену. Зараз ми в режимі редагування, але якщо ми натиснемо на кнопку запуску зверху, зможемо запустити нашу гру. Давайте тепер розглянемо налаштування ігрового об'єкту.
В налаштуваннях ми можемо змінити його розміри, змінити зовнішній вигляд, створити для нього локальні змінні тощо. По суті, оця робота з об'єктами — це просто зручніша версія мого фізичного редактора, про який я розповідав на каналі. Бо тут я нарешті постарався і зробив, як на мене, зручний користувацький інтерфейс, як у більшості професійних програм. І поки я це робив, виникали цікаві баги. Окрім того, об'єкти можна групувати, що по суті є реалізацією списків в цьому редакторі. Бо групи дозволяють застосувати щось не до одного об'єкту, а до всіх об'єктів у групі. І також я додав можливість створювати префаби, тобто зберегти ніби шаблон об'єкту і потім створювати багато його копій. Це зручно, наприклад, для будівництва всіляких рівнів. Окей, далі треба було реалізувати систему, яка дозволить програмувати саму логіку ігор. Для цього я придумав таке. Ми можемо створити подію. Вона відображається у вигляді такого віконечка. Все, що написано в цій події, відбувається кожен кадр. Я вирішив, що зручно буде зробити програмування блоками, подібно до Скретча. Є два типи блоків: дія і умова. В умови можна вкладати дії та інші умови, таким чином формуючи розгалудження. На жаль, на моменті, коли треба було додати багато подібних блоків, я і зупинився. Тому у нас тут є лише декілька блоків, але давайте я все одно покажу якийсь приклад, що тут взагалі можна створити. Давайте створимо спочатку маленьку сцену. І так, коли маленький квадратик впаде на підлогу, виведемо повідомлення в консоль. Да, я зробив консоль, яка працює всередині мого вебсайту, для того, щоб потенційні розробники могли дебажити свої проекти. Почнемо з умови. Додаємо умову, де перевіряємо, чи торкаються об'єкти одне одного. Якщо торкаються, то ми будемо виводити в консоль потрібне повідомлення. Окей, запустимо і подивимось, чи спрацює. Ой, sorry, треба зробити підлогу статичною, щоб теж не падала. Окей, тепер запускаємо і... Да, спрацювало! Повідомлення, правда, вивелось два рази, але це тому, що об'єкт відбився від іншого і впав якби два рази. Але це можна пофіксити, якщо змінити параметр пружності на 0. Але тут, насправді, якщо погратись, можна різних речей досягнути. Да. Окей, давайте тепер зробимо щось трошечки цікавіше. В мене є ідея. Можна я скажу? Можна розкажу? Окей, давай, чепуха. Давайте зробимо багато платформ, і якщо наш об'єкт буде торкатись їх, то він буде зникати. Окей, це доволі дивно, ну давайте зробимо. Для цього для початку створюємо одну платформу, а також групу для неї. Після цього додаємо цю платформу в групу, далі створюємо з неї префаб і додаємо ще декілька таких платформ. Тепер додаємо наш об'єкт, створюємо подію і в ній пишемо таке. Якщо об'єкт торкається хоча б когось з групи, яку ми тільки що створили, то він телепортується на далеку координату по X. Да, це дуже колхозно, але я не встиг доробити сюди нормальне рішення, тому тут можна тільки так. Тут можна просто конкретне число написати, або можна створити змінну і сюди її вставити. Я так і зроблю. Давайте тепер запустимо і подивимось, чи спрацює. Спрацювало, блін, це так прикольно. Або тут можна ще так зробити. Хай тепер, поки об'єкт торкається платформи, то до його координати додається ця змінна. Тільки значення в ній поменше зробимо. Отак.
В планах тут ще було реалізувати функції, реалізувати більше циклів, бо зараз тут є лише один. Також мені треба було доробити управління камерою, можливість створення різних сцен і купу-купу різних речей. Не думаю, що я колись зможу продовжити роботу над цим проектом, але хочу сказати, що це точно не було марно, бо тепер в мене є досвід планування та розробки реально масштабних проєктів. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись на ці проекти. І всім до побачення.